Українські ветеринари посилили контроль за ввезенням свинини з Російської Федерації. Африканська чума свиней впритул наблизилася до України за 85 кілометрів від кордону. В Курській області Росії виявили нові випадки хвороби, а загалом епідемія охопила 14 російських областей. Що роблять в Україні, аби не пустити до нас чуму, дізнавалася Оксана Солодовник.
У прикордонному селі Юнаківка люди тримають свиней за сімома замками. За 80 кілометрів від них у сусідній Росії вирує африканська чума.
Да, конечно, что страшно.
Та понятно. Любої чуми страшно. Як це? Це ж не поросяти тоді, не тої і взагалі.
Дід Микола переживає за свого єдиного кабанчика.
У мене одне маленьке оте в'єтнамське чорне, <laughs> да й усе.
Може, покажете своє поросятко?
Ні, щоб не врікли, а то воно здохне.
Про свинячу пошесть місцеві знають не з чуток. Кажуть, російські родичі щодня інформують.
В Курскі прикрили всі, закрили м'ясокомбінати і не здають зараз м'ясо, не приймають. І тому зараз, да, паніка піднялась у них там і вже вони нервуються.
Ветеринари на кордоні прискіпливо оглядають багаж пасажирів.
Мясо, свинины, сало, бутерброды.
Через один лише бутерброд із сирокопченою або в'яленою ковбасою в країну може потрапити вірус, здатен знищити поголів'я у радіусі 20 кілометрів. Тому для тих, хто везе з собою м'ясні продукти, лишається два шляхи. Або ж з'їсти усе безпосередньо перед пунктом пропуску, або ж повернутися назад до Росії. Пан В'ячеслав віз на гостинець балик із Воронежа. Та його, каже, ще на російському пункті пропуску загальмували.
Все собрали, все отдали, все, все, все собачкам.
Іронізує, хоч без гостинця, але з чистими колесами тепер в'їде в Україну.
Это дезинфицирующий раствор Максисана, 0,1% раствор для обработки машин, которые въезжают на территорию Украины.
Вірус так званої африканки передається повітряно-крапельним шляхом. За рік хвороба долає 350 кілометрів. Нині наблизилися впритул українських кордонів.
Последний факт зарегистрирован, это в городе Курск в частном секторе. Зарегистрировано у одного животного, карантинная зона в радиусе 5 километров, то есть все животные, которые находятся в этом радиусе, уничтожаются.
Ситуація справді загрозлива, наголошує голова Держветслужби України. У прикордонних з Росією областях вже збираються ліквідовувати стихійні базари, де торгують м'ясом. У разі спалаху хвороби свиней у приватників вилучатимуть. А щоб люди не приховували недужих тварин, передбачили компенсацію.
На момент, коли буде складатися акт про вилучення поголів'я, от на той момент, яка буде ринкова ціна середня по Україні на живу вагу, отака повинна відбуватися компенсація.
Африканська чума безпечна для людини, але тварині не залишає жодного шансу. Вакцин проти неї не існує. Вірус не боїться морозів і стійкий до термічної обробки. Тож українських прикордонних свинок тепер треба тримати лише у закритих приміщеннях. Оксана Солодовник, Оксана Щербина, Олександр Лєвін, ТСН 1+1.